Всем привет! И я только что купила вот это вот. Но я только что узнала, що то все можна безплатно получити. Я на телефоні перевіряла, в мене вийшло. Так. Перше, нам треба зайти в пекарню. Так, нам треба дістати свого персонажа. Любого беремо. Я беру оцю дівчинку. Так. Потім далі. І треба взяти отаку от штуку. Отакий от чайник. Беремо, даємо їй в руки. І два рази сідаємо на той стульчик. Раз, два. Щоб все сработало. Дальше. Йдемо і беремо цю от миску круасанів. Ми беремо, несемо. Так. Сідаємо за той столик. І так. Беремо оцю от миску. <coughs> Чайник, так. Беремо круасан. Ми встаємо, беремо. І беремо цю штуку. І ми на неї нажимаємо. Тут має вийти така какашка. Ой, не то. Так, ми маємо отако взяти в руки. І тут буде така от штука. І зараз нажимаю вот сюда. Так, короче, дальше. Нам нужно пойти вот сюда. Дальше. И взять с холодильника вот такую вот шапочку. Когда мы взяли, нужно понести ее вот сюда. Так, дальше. Треба поставити вот сюда. А вот тут вот стояла оця вот каталка. Ми її відкриваємо і от беремо таку от штучку. Дальше ми йдемо за наш столик, сідаємо. І тут появляються от такі от круасанчики. І нам треба зробити всі види. Коли зроблю, прийду до вас. Їх треба поскладувати в оцю от коробочку. Коли ми візьмемо отакі от напиточки, і з ними треба піти от сюди. І якщо у вас є така от дівчинка, то в неї треба забрати очки.
І оцю от шапочку. Ой, ой, я згадала, не треба шапочку брати. Так. І йдемо на выход. Ми виходимо. І далі нам треба зайти сюди. Ну. Коли ми зайшли, нам треба взяти того персонажа і піти. І тут намалювати круг. А дати оці от дівчатки круасани. Ми беремо. Ми даємо цій от дівчатки. Беремо оцю от формочку. І беремо обов'язково чорний колір. І ще отаку от формочку і синій. І от малюємо. Здесь. Та блін. Та що це? Коротше, коли намалюю, прийду до вас. І треба намалювати таку штуку, именно обов'язково. Потім, коли ми намалювали, треба ото все от зірочками половинку і половинку отакими. Ми замальовуємо. Коротше, коли замалюю, прийду до вас. Я вже замалювала то все білим. Ой, блін. Тут чуть-чуть лишила. Так, треба замалювати. Потім беремо чорний і малюємо паука. Коли я намалюю, я прийду до вас. Отаке от треба далі. Беремо отсюда. Оцей от мікрофон. І зайчика. Коротше, ото все беремо. Беремо так от, ставимо. Коротше, у нас має получитися отак от. І тепер то все маємо замалювати чорним. Зараз я прийду до вас. Коротше, як тут. Коротше, якось так. Потім ми знімаємо оці от картинки. У вас отак от виходить. Потім ті картинки нам треба замальовувати. Це так. Малюємо, малюємо так. Коротше, якось так. І нам тепер треба тут написати шампунь. Ой. Тільки гарно, а не хоч як кривовато. Якщо криво намалюєте, все, у вас не вийде. Отак має получитися у вас.
Коли у вас вийшло, ми беремо оці от круасани. Забираємо тої дівчинки і забираємо наушники ті. І разом з круасанами танцюємо перше оцей танець. Потім оцей. Потім оцей, потім цей, потім цей. Потім цей. Ми протанцювали. Далі йдемо. І тут нам треба взяти вот того от мальчика браслет. Точніше сережки. Так. Ми беремо від нього от, сережки.
Сереж.
І ми виходимо. І нам треба зайти. Куди? А, в школу. Ну, там, де грають в футбол.
Футбольне поле.
Так. І нам треба отут от поставити ото все. Іменно тут збоку. І ці сережки. А тепер виходимо повністю. І тепер чекаємо 3 хвилини. Коротше, пройшло 3 хвилини. Ми заходимо. Котик. Так. Коротше, в мене поки зайде 3 роки пройде. О, зайшло. Так. Ми і їдемо знов в пекарню і дивимося, чи там є. Якщо там нема, то у вас все вийшло. І в мене теж я з планшета. Офигеть. Коротше, на цій дівчинки ми ж забирали у неї окуляри.
Забирали. Тут. А де воно ж зникло? Як то ж було? Так, ладно, дальше. Добре, дальше. Офигеть. Що? То реально вийшло? Я зараз зайду. Так. Я капець рада, що в мене воно є тепер. Так. Зараз заберу. Я вже, коротше, забрала. Вот. У мене воно є, я його можу перекачати. Вот. Вот. Вот, коротше. Вот вам туторіал. А ви ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!